Обійми мене. Ці слова відомої пісні Океану Ельзи сьогодні як ніколи доречні, адже у світі відзначають Міжнародний день обіймів. Це незвичне свято у 1986 році придумали американці, але дуже швидко ідею підхопили у всьому світі. Чи чули у Коломиї про таке свято та як часто обіймаються коломияни, дізнавалася Віталія Васильчук.
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
А ви вже обійняли рідних, знайомих, дітей, друзів. Як часто ми забуваємо це зробити. Сьогодні якраз такий день, міжнародне свято, яке можна стиснути в обійми навіть незнайомця чи незнайомку. Імені людини, яка його вигадала, зараз вже ніхто не зможе згадати. З кожним роком у всьому світі обіймається все більше людей. Цей день відзначають в Італії, Франції, Англії, Канаді, США та багатьох інших країнах. А так обіймаються у Коломиї.
Ну, обійми – це така, ну ніби признак любові. Та. Признак дружби. Та.
Тому що ми любимо одне одного.
Та дівчат обнімаємо.
А любите обійми?
Не дуже. З дівчатами так.
Любимо її, обнімаємося. Як не можемо? Можемо.
Обніматися? А хіба мені такому молоденькому можна?
Ну.
<laughs> Я не проти, я люблю і поздоровляти. Мене, будь ласка.
Взагалі суть Міжнародного дня обіймів – це обмін душевним теплом та позитивною енергетикою. Про користь такої процедури говорять навіть психологи. Зокрема, Наталя Федорук радить усім без винятку частіше обіймати один одного.
Шкода, що такий день існує тільки раз на рік. Дехто про нього взагалі не знає. Я б запропонувала влаштовувати кожного ранку, починати, хтось починає з молитви, а після молитви обійміть всіх членів своєї сім'ї. І ви таким чином дасте їм заряд позитивної енергії на цілий день. І потім, коли зі школи прийде дитина, не питайте її, а які ти оцінки отримав, обійміть її, прийміть її, тому що це є основна потреба людини – бути прийнятою.
Також невідомо, чому датою для цього свята вибрали саме 21 січня. Припускають, що вперше ідея створення Дня обіймів прийшла в голову студентам. Коломийські також приєдналися до святкування та обіймали перехожих.
Дівчат. Діда старого, ну дякую.
На дружні обійми коломияни реагували по-різному. Хтось казав, що дружина не зрозуміє, хтось навпаки радів з нагоди обійняти дівчат. Але попри мороз на вулиці та заклопотаність перехожих, у всіх на обличчі з'являлася усмішка. Психолог Наталя Федорук взагалі рекомендує використовувати обійми для того, щоб запобігти конфліктам.
Якщо ви такий експеримент можете провести, бачите серед ваших Співпрацівників, співмешканців, злу людину, спробуйте її обняти. Якщо чоловік чи з жінкою свариться, чи навпаки, спробуйте перш ніж щось виясняти, обняти цю людину, і ви побачите, як просто та снігова кулька розтопиться.
Варто зазначити, що у Коломиї святкують Міжнародний день обіймів не тільки дорослі, але й діти. Віталія Васильчук, Сергій Грицак для подій телеканалу НТК.